Свій день на валізах розпочинають чотири десятки вінницьких підлітків. Вони з нетерпінням чекають приїзду автобуса, який відправить їх на літнє оздоровлення до Польщі. Тут здебільшого діти військових, які захищають Україну від агресора.
Я вважаю, що це дуже важливо, тому що наші діти зростають в складних зараз умовах, і ви ж знаєте, що діти військових це і в них психологічний стан не найкращий. Нехай собі поїдуть, трошечки відпочинуть і від сирен, і від тривог, і від всього того буденного життя, яке, на жаль, останній рік їх другий вже турбує.
Воює і батько Діани Білаш.
З цією подорожжю в неї здійснюються три мрії. Так, вона поїде за кордон, їм обіцяли екскурсію на гори, вона дуже хотіла. Ми так планували, але в зв'язку з війною ми не хочемо без тата нікуди їхати. І що, третя мрія яка?
На море поїхати.
Організувала літні канікули за кордоном для дітей Вінницька міська рада у співпраці з муніципалітетами Польщі.
Ми направляємося на Балтійське море в місто Гданськ. Також заплановано ще поїздка Гдиня і Сопот. Передбачається, що ми зможемо відвідати пляж, дуже багато пам'яток історичних, культурних. Читала в програмі, що заплановано теж похід до музею еміграції.
Більшість цих підлітків вперше вирушає за кордон без батьків. 14-річна Вероніка зізнається, валізу пакувала в останній день перед виїздом, бо через емоційний сплеск ніяк не могла визначитись, що ж брати.
Я була дуже рада, дуже рада, не знаю. У мене дуже багато емоцій було.
Нам повідомили буквально 1 числа, і теж я то відразу согласилася, бо думаю, ну таке трапляється не завжди, і в такій ситуації в теперішній, то хай би дитина з'їздила і дійсно розрядила цю обстановку, відпочила. Я то відразу согласилася, але їй ще не повідомила. Потім думаю, ну я ж все-таки маю запитати згоду. Ну, перетелефонувала їй, вона була в бабусі. Вона відразу согласилася, мені потім 150 разів дзвонків, як це, і що це, і коли це, що потрібно.
Щойно до місця посадки приїздить яскравий комфортабельний автобус. Підлітки та їхні рідні швиденько пакують валізи. Діти займають свої місця в салоні. Заряджений на позитив і Володимир. У його родині і тато, і мама військові. Хлопець дарує усмішку проводжаючим і налаштовується на мандрівку.
На морі покупатися, як мінімум. Думаю, буде дуже хорошо. В принципі, стільки ребят, думаю, скучно не буде. Чекаю, що буде дуже цікаво, весело. Ну, місця хороші зайняли, в принципі. Мені вже подобається.
Загалом міська рада Вінниці з польськими партнерами запланували оздоровити майже 300 дітей. Їх чекають незабутні враження, насичена пригодами мандрівка і кілька тижнів без звуків сирен, які безжально крадуть у українських дітей дитинство.